Заскакую. У нас ранковий ефір, і в нас е, зараз вже два гостя є. Це Андрій Мамалига, адвокат, і його, власне, підзахисний Антон Стогов. Да? Антон, е, я в першу чергу поясню е, глядачам, я зараз хочу показати, в мене тут є плакат. <laughs> Оце авторство Антона. Стогов Go Home, це вже напис, це вже не в оригіналі, да, там було в плакаті. Це вже група підтримки. Цей плакат мені, е, мені подарували люди, які прийшли під апеляційний суд міста Києва позавчора. Е, сказали, щоб ми повісили на громадському в себе десь тут, тут в якомусь місці. Це е, відомий плакат твій, тому що саме за нього, якщо не помиляюсь, да, ти отримав нагороду. Е, взагалі Антон лауреат багатьох конкурсів, ну, е, він дизайнер, він художник. І більше того, це аполітична людина, в принципі, да? Він там не, не член партії.
Никогда в жизни ни под какие флаги не становился.
Але Антон попав під роздачу. Він дев'ятий е, чи восьмий, мається на увазі, з тих затриманих, е, двадцятого січня, да? Це було ввечері, на Подолі, якщо пам'ятаєте, студенти-театрали, які...
Но ночью.
Ну, а ночь, да.
Даже, можно сказать, утром, в пять утра.
Утром, в п'ять утра. Е, от е, їх приписують в одну компанію, але насправді це окремо студенти-театрали, і незабаром після того Антон Стогов, якого піймали, затримали на Подолі, е, де така історія. Давай, давай просто ти, ти розкажеш історію, все як було. Я тільки скажу про те, що Антон не був ні на Грушевського, ні на Майдані. Він йшов з роботи додому. Його піймали, і в даний момент ти підзахисний, підсуд, підсудний, і ти знаходишся домаш, під домашнім арештом. Тобто до сьомої ранку не маєш права виходити з дому. Зараз, тобто, наприклад, покликати на вечірній ефір там, на десяту, ми вже тебе не можемо, тому що от, це порушення.
Нет. Можете при-, приехать в гости.
Розкажи, як все було.
Ну, у меня есть привычка работать по ночам, так как в редакции спокойно и тихо в это время. И, в принципе, это довольно часто, несколько раз в неделю я поздно ночью, под утро пешком возвращаюсь домой на Подол.
Ну, я був на судовому засіданні, я так розумію, що працюєш ти на Артема, хто знає киянина, а йдеш пішки на Лук'янівку. Це не так далеко, да? Це там пару кілометрів прогулятися чи навіть менше. Ну,
Ну, двадцать-тридцать минут.
двадцять-тридцять хвилин пішки.
Да-да-да.
І от ти йшов вночі з роботи, да?
Да.
Ну,
Спускался по улице Глубоченской, и тут события как-то начали очень стремительно разворачиваться.
И неожиданно совершенно люди в спортивных костюмах сбили меня с ног, повалили на асфальт, прижали к земле, натянули шапку на, на лицо и за, очень требовательно сказали лежать, молчать и не дергаться. Проис...
Може, на тобі були якісь стрічки там?
Нет, ничего, никакой...
Може, ти пахнув димом? <laughs> Ти курив?
Не...
<laughs> Ну, Антон, я розумію, що абсурдні запитання, менше з тим люди прийшли і... Ну, це треба було бути от в апеляційному суді. Я там був як стрімер, я звідти включення вів, ну, сам суд не дозволяли знімати, але після того... Ви б бачили повний зал цих екстремістів, які прийшли підтримати Антона. Там, ви, я кажу, ви пробачте, але там е, ботани, очкарики, художники, ну, дизайнери, ну, от такі екстремісти, що е, ще можна звинуватити, вони кажуть, студенти театрали. Ну, і що, що вони гуманітарії, театрали, е, вони могли попасти під поганий вплив. Ну, то звинуватити там художників, які насправді, от дуже багато з вас, хто є аполітичний. Це правда, що ви не були в той день, ну, ні на Грушевського, ні на Майдані?
Да я, в принципе, до этого был на Майдане на Новый год, когда показывал друзьям Киев, мы гуляли по городу. Я туда не заглядывал, как ни туда, ни даже на политические сайты особо не, не лазил, потому что мне очень тяжело в этом всем разобраться, и я только слушал друзей краем уха, что происходит, и какие-то выводы там пытался делать.
Слухайте, може, може таким... Ну, і ви стали, так би мовити, жертвою просто. І е, я не, не знімав, але перекажу, що там був такий діалог. Е, коли Антон, ну, суддя дав слово, він сказав, що я прошу вас розібратися в цьому непорозумінні. Да? І суддя скипів. Це непорозуміння, ви звинувачуєтесь в особливо важкому злочині. Ви е, звинувачений, а не порозуміння. Почав там кричати. Тобто люди, так само, коли була от ця акція з плакатами з, з твого авторства під судом, то там стояли, охороняли міліціонери, ну, Грифон, приміщення суду, і так само один з фотографів, який як журналіст висвітлював цю акцію, показував, що підтримують, він до них підійшов, каже, бачите, як воно, от людина просто йшла додому. І ці міліціонери такі, і ще один просто шел, вони всі такі, просто шли. Ну, тобто люди, людей не можна переконати в тому. От як ви будете доказувати, що ви не верблюд, скажіть, як? От може це питання до адвоката?
Ну, дуже цікаво, до речі, Антон все-таки не розповів, як його затримували, тому що, да, тому що він лежав там деякий час лицем в снігу, а тоді люди в цивільному, до речі, вони не представились працівниками там правоохоронних органів, його закинули там на задню сідушку якоїсь машини, і Антон навіть
Розкажіть ви.
не знав, куди його везуть. І вже він з полегшенням дізнався, що його привезли до Дніпровського РУГУ. А до цього, я так розумію, що Антон взагалі думав, що його викрали якісь бандити і невідомо, що його чекає.
Нам треба відео показати, бо ми зараз перекажемо все, що ми... Відео з акції з-під Солом'янського суду. Бо ми зараз просто вже перекажемо все, що там відбувалося, в тому числі і ваша мама е, е, це казала, що, він дуже, що ви дуже зраділи, що вас привезли у відділок, а не в ліс вивезли, бо невідомо було, хто ці люди. У нас е, е, це відео ми можемо оперативно, да, показати? Давайте подивимось шматочок цієї акції, як це відбулося. Ні, там з другої хвилини, з два нуль три. З два нуль три, будь ласка.
Якщо подивитися, мені здається, що зараз дали наказ звище посадовців, які вже штампують, так би мовити, протоколи і відпускають всі під домашній арешт. Але ось, ну, якщо говорити про справи, то справа Загоскіна не з'явився захисник, і тому перенесли справу на шосте лютого на п'ятнадцяту годину.
Він досі під арештом виходить.
Так, так, ці три дні ще буде.
Якби адвокат з'явився, то очевидно, що...
Ну, очевидно, так. І, ну, ми бачимо, що, ну, в інших, які вже пройшли, вже пройшло чотири справи, їх відпускають під домашній арешт певний період часу, тобто на, в основному на нічну, на нічні години, це з двадцятої по сьому ранку, щоб люди могли працювати і утримувати якось родину.
Почнеться слідство, поки що це міра запобіжного заходу, потім будуть розглядатися суд, справи будуть розглядатися в судах вже по суті, і тоді ми знову будемо ходити на судові засідання однозначно. Тобто як зали засідань, так і під судами, тому що судова система і влада повинна бачити тиск, увагу суспільства до цих справ, що не можна просто затримувати і саджати людей. І ми думаємо, що е, оскільки цей тиск буде, то й судова система, судді теж розуміють, що невідомо, як зміниться ситуація в країні, і їм нести відповідальність, якщо вони будуть приймати неправосудні рішення.
Э, ночью двадцатого числа, как раз это был первый день, когда, э, были на Грушевского события, га- когда горели автобусы. Вот он в этот день вечером поздно возвращался домой с работы. И арестовали его, кстати, э, люди в гражданском. И в гражданском натянули шапку, наручники, посадили в гражданскую машину. И Антон говорит, что он даже обрадовался, когда увидел, э, милиция, что привезли в милицию. Потому что куда везут ночью? Люди в гражданском. Ну, представьте состояние. Говорит, даже обрадовался, когда увидел, что привезли в милицию. Ага.
Так що його взяли от ні за що, ні про що, да?
Вообще, да. Да настолько, причем настолько аполитичный человек, то есть, ну, ну вот совсем без налета даже экстремизма, просто художник. Это вот.
Ну, о, якщо правоохоронці не знають, як встановити, наприклад, чи ви політичний, чи аполітичний е, чоловік, то я можу підказати їм, є таке поняття, як імеї, вони ж цим постійно користуються. Вони можуть задати запитань, запит оператору мобільного зв'язку, який скаже, що в районі Майдана е, власник цього телефону там протягом останніх там скількох днів не з'являвся, наприклад. Ну, або був там в день, там, наприклад, там пару годин там, чи годину. Ну, ну, або так само можна взяти камери спостереження. Але мене здивувало ставлення судді. Він, наприклад, допитувався, а, так от ви працюєте в компанії там «Розумники». Ага, ви працюєте в цій компанії. Але ж ви не працюєте, да, там? Конкретно, ні, ну як, я працюю, працюю на них уже там рік. Стоп, у вас де трудова книжка? Ну, трудова книжка не в них. А, понятно. Тип. Ну, тобто людині потрібна формальна штука. Нічого, що, я перепрошую, офіційно я зараз безробітний. У мене трудова угода з громадським, я не працюю на громадському. Ви бачите мене в студії? Якщо що, я не був в цей момент біля Верховної Ради, я сидів тут. Но мені легше це довести, бо ми в прямому ефірі, і запис ефіру зберігається на серверах. Невже не можна взяти в мене питання також до пана Мамалиги, до адвоката? Скажіть, будь ласка, взяти якісь відеозаписи, там, наприклад, з охорони, де він виходить, заходить, коли він заходить на роботу, і довести, що він там не, не був на Майдані, наприклад.
Е, ну, звичайно, можна. Але я хотів би нагадати про презумпцію невинності. Я хотів би нагадати шановним прокурорам, суддям, що е, саме правоохоронні органи, ну зараз за участю прокурорів, мають довести винність особи. І лише після того особа буде, е, може бути засуджена за вироком суду. Але, на жаль, в Україні все перевернули з ніг на голову. Тобто, будь ласка, взяли людину, посадили в Лук'янівку, два тижні, так скільки? Два тижні людина відсиділа в тюрмі, тому що Лук'янівка – це не санаторій. От. А зараз е- ми будемо намагатися довести його невинність. Так, ми будемо це робити, але, е, вибачте, можливості є досить обмежені. Те, що ви кажете, отримати інформацію від мобільних операторів складно, тому що не маємо права. Отримати іншу інформацію з відеоспостереження складно, бо не маємо права. Звертайтесь до суду. Правоохоронні органи ці повноваження мають згідно закону про міліцію. От, так що я думаю, що це треба робити, але насправді на сьогоднішній день Антону, так само як і іншим людям, які без, необґрунтовано підозрюються в скоєнні таких тяжких, особливо тяжких злочинів, я вважаю, що їм дійсно загрожує небезпека, тому що так, звичайно, до них в кожний момент можуть прийти знову працівники міліції, одіти кайданки і знову, значить, повести на Лук'янівку або в іншу якусь там, е, іншу тюрму.
Це від восьми до п'ятнадцяти років, я так розумію.
Тобто це є реальна небезпека для простих громадян.
А, а от, Антон, а, а розкажіть про себе. Ну, просто розкажіть, може ви, ви, я знаю, в Москві навчалися, так? Ви, а в нас зараз термінова чи ні? Да? А, мені здалося, що хтось у нас, коли так хтось щолкає, це означає, що щось термінове, вибачте. Ну, от розкажіть зараз про себе. Е, може, ви екстреміст, може, ви там в чеченських бойовиків навчалися в Москві, насправді.
Не попал, к сожалению, в чеченские боевики. Учился в Москве, в ВШГД, Высшая академическая школа графического дизайна. И ребята, и преподаватели этой школы меня сейчас очень сильно поддержали, за что им огромное спасибо. Организовали плакатную акцию, подключили людей. Я думаю, они бы не остановились только на этом, а придумали бы что-то еще. Пользуясь случаем, выражаю благодарность им и вообще всем друзьям, которые стояли за моей спиной и поддерживали.
Ну, а над чим ви працюєте і працювали от останнім часом?
А у меня достаточно разнообразные проекты. Один из последних — это в компании «Разумники» мы делаем мультимедийные программы и учебники для маленьких детей. Я выполняю функцию арт-директора и рисую иллюстрации. До этого с той же компанией мы сотрудничали с Днепропетровским музеем Холокоста и еврейской истории, делали мультимедийные инсталляции, посвященные Холокосту и Второй мировой. Ну, разнообразные совершенно задачи. До этого в Москве занимался театральным плакатом.
Как вы смели вообще? Это же стаття. Ну, я зараз жартую. Я жартую, звісно. Ну, я маю на увазі, що, дивіться, ми можемо говорити, наприклад, про те, що ті люди, які брали участь в автомайдані, які просто патрулювали, що вони незаконно там. Ті люди, які на Грушевського не брали в руки каміння, а просто, ну, прийшли, багато киян тоді було, вони теж, чому їм шити екстремізм, там вони студенти, вони насправді, там, а шоломи у них для того, щоб, ну, це ж не заборонено прийти в центр міста і дивитись, що там відбувається, побачити на власні очі. І хапали всіх людей, які йшли з центра кудись в бік там від центру, після там другої, третьої ночі, наприклад.
Угу.
Ви, людина, яка взагалі не має стосунку до політики. Ну, і, ну як далі жити в цій, в цій країні? Це риторичне питання. Але, власне, от ситуація, коли людина взагалі не має стосунку, не висловлювала своїх політичних поглядів, територіально знаходилась не на Грушевського, попала, так би мовити, під роздачу. Просто от, ну, як ви будете далі боротися? Ви будете це пояснювати судді? Ще ж справу, по суті, не, не слухали, правильно? Це апеляційний суд.
Ну, ну, мало того, я вже заявляв клопотання слідчому про закриття кримінального провадження в зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. От, але вже мені прийшла відповідь, що, вибачте, підстав для закриття цього провадження немає. І ми зараз проводимо експертизи. Ну, оскільки Антона після того, як забрали в Дніпровське РУГУ, повністю роздягли, до речі, як екстремісти, я так розумію, як вони е, дуже добре продемонстрували на прикладі Гаврилюка, там його роздягнули на морозі, ну, а інших Антону трошки повезло, бо він сидів все-таки в приміщенні.
Mm.
Але також роздягнутий, і в нього, видно, в одязі шукали якихось, я не знаю, там домішок на пороху, там, чи напалму, чи...
До, до сих пор ищут.
Да, і, мабуть, що до сих пір шукають. От. Але це теж є, кстати, привід для безпокойства, тому що ми не впевнені, що вони там чогось не знайдуть. А система працює. У прокурорів виникла проблема відповідальності. І перед, по цьому випадку з Антоном Стоговим, і по іншим випадкам. Що вони будуть робити далі? Тому що це кримінальна відповідальність слідчих, прокурорів і суддів, які безпосередньо брали участь і в порушенні кримінального провадження, і в обранні запобіжного заходу.
Угу. У моїх колег Мустафи Найєма і Романа Скрипіна ввечері також була адвокат, яка розказувала, що і раніше правова система в Україні була умовно правовою, але те, що відбувається зараз, ви помітили різницю чи, чи ні? Чи насправді воно так завжди було?
Ви знаєте, я над цим думав, і я думаю, що Ми повільно, саме головне, останніх три-чотири роки йшли до того, що існує зараз. Тобто за ці три роки, так, судова система, прокуратура, правоохоронні органи дуже централізовані. І в майбутньому, звичайно, треба ставити мову про цю децентралізацію і незалежність, особливо судової влади. На сьогоднішній день ця влада працює з єдиного центру, і прокуратура, і суди з єдиного центру, і е, там один диригент. А це дуже небезпечно, тому що особливо судова влада, яка гарант е, дотримання прав людини, судова влада не працює об'єктивно, і вона не працює на захист людини. От що небезпечно. Е, так, ми говоримо про люстрацію, про відповідальність, але не може існувати країна без суду, не може існувати країна без правоохоронних органів, адже зараз ніхто не говорить про те, що все одно кожен день...
Так є суди, ви що, воно не... <laughs> Будь ласка.
Так, але ж в Києві кожен день все одно скоюються сотні різних злочинів. І все одно правоохоронці вимушені працювати і там. І там, в тій частині, ця система працює десь в правильному руслі, так? Але е, дуже небезпека велика, що цю систему зараз використали проти прав громадян. Проти прав громадян. І, е, звичайно, хто буде при владі в майбутньому, е, треба поставити дуже серйозні бар'єри, щоб то, цього не повторилося.
Добре, зараз давайте перервемо трошки нашу розмову. Там під Верховною Радою зараз колона, яка була, вони вже повернулися Парковою алеєю назад на Майдан, протестувальники. Але наша кореспондент Настя Станко, вона зараз записала нам шматок цікавого відео.
Внутрішніх військ знаходиться тут біля Міністерства охорони здоров'я. Їх значно більше, ніж в минулі дні, бо ось там внизу, власне, йдуть ці сотні самооборони, ви можете чути такий звук, і, власне, солдати дивляться на це, та, скільки людей, їм дуже цікаво. Зараз спробуємо запитати. Добрий день! Вам як? Як вам сотні самооборони? Нормально вдягнені? Можна їх побороти, чи вам вони смішні? Ні, я просто їх знімаю, вас не знімаю. Ви краще обмундировані? Як ви вважаєте? Ой, наглядаються. Самообороною, представники внутрішніх військ шокувались і дивляться на нас. Сотня розтягну... Сотні так розтягнулись нормально, ось внутрішні війська. Ну, добрий день. Внутрішні війська.
Це стоять дуже багато, зараз їх на, на кілька сотень тут стоїть в парку. Це точно вже людей зверху біля Міністерства охорони здоров'я. Ось тут пошукував. Це МНСники, які е, тушать пожежі.
Ну да, мы отдыхаем, все нормально.
Каже от МНС, що все нормально, вони відпочивають. Ніяких сьогодні не.
Ну, власне, це те, що відбувається зараз. Ан- Антон, ви кажете, що ви до політики, ну...
Мне в ней очень тяжело разобраться.
Ну, але, в принципі, є такі спроби розібратися в цьому.
Ну, я слежу за событиями, но выводы делать не тороплюсь, потому что информация противоречивая со всех сторон. И мне кажется, нормальному обывателю я не...
А ви в соцсетях є?
Да, конечно.
Тобто ви черпаєте інформацію не з телевізора, там.
Телевизор, соцсети, разговоры друзей.
Тож, зрозуміло. Ну, ви бачите, що люди не зацінили те, що ви аполітичні. Вас піймали і, ну, так сказати, це вас не врятувало. Як ви хочете далі оборонятися? Ну, що, як ви будете доводити, ще раз питаю.
Если честно, я не знаю еще, как, что нужно делать в такой ситуации и как подстраховываться. Я понимаю, что в любой момент меня могут вернуть назад в тюрьму, и гарантий никаких мне никто не даст. Просто я сейчас как бы...
Дякую, що ви не побоялись, прийшли до нас в ефір, тому що якщо таким чином ручним це все вирішується, то це може залежати від волі одного прокурора чи одного судді, який подивиться цей ефір і скаже, ах, вам ще щось не нравиться, там, чим, яким, і ти доводьте, що там всіх інших... У вас до якоїсь, до якоїсь дати арешт е, домашній?
Так, так, на два місяці. Так само, так, так, так.
Домашній арешт на два місяці. І тоді знову повинно переглядатися.
Так, подовжується, да, так, так.
Або ще раз домашній арешт, або повернення. А умови повернення з домашнього арешту під варту, які, ну, можливі.
Порушення, порушення режиму, тобто якщо...
Він не буде вдома.
Так.
А за ці два дні не приходили?
Нет.
Тобто вони можуть приходити, можуть не приходити.
Ну, тут теж є цікава колізія, тому що ми над цим теж думали. От уявляєте, двадцять четверта година ночі і дзвоник в двері, і там люди стоять, можуть представитися, що вона міліція, може не міліція.
Ага.
Дії Антона, я навіть йому, якщо відкривати двері, а, а раптом то не міліція, це раз. По-друге, є ж чітка норма, яка дозволяє працівникам міліції заходити в житло там не пізніше одинадцятої години вечора. Тобто є колізія, тобто і є проблема з перевіркою. Ну, я розумію, що вони можуть зробити негласне спостереження і вже за результатами того негласного...
Тобто стеження якесь з машини, наприклад, на дворі, що він зайшов там в такій-то годині, там не виходив.
Так, стеження, так. Так, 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 так. Я думаю, що то е, швидше всього так і реалізується, е, значить, спостереження за виконанням цих умов.
Але ж це більш ресурсомістке таке. От, ну, виділити людину, яка сидить і дивиться, там, стежить. Він ж не такий великий, е, як політичний діяч, щоб там за ним ціле стеження, наприклад, було.
Е, ну, насправді, е, останній час влада пішла тим шляхом, коли немає грошей на соціальні виплати, гроші знаходять на виплати в ем ве ес і на оборону. Як відомо, наприклад, з першого лютого підняли заробітну плату військовослужбовцям на двадцять відсотків.
Mm, mm, ясно.
Тобто, <laughs> звідки і навіщо, не зрозуміло. В принципі, навіщо, зрозуміло.
Зрозуміло. Антон, ми не ставимо на меті вас залякати. <laughs> Ну, у вас, у вас і так є приводи для переживання, дійсно. Ви, ваш інструмент – це, скажімо так, ваш розум і ваші руки, тобто творчість. Ви будете далі працювати, співпрацювати з цими, ну, з розумниками, наприклад. Там, у вас нема проблем, там, що вам сказали, ой, нам не потрібен такий працівник, якому є...
Нет, ни в коем случае. Они, наоборот, мне помогали всеми силами и, и поддерживали.
Нормально, да, до вас?
Насправді, його колеги дуже, я сам був вражений, тому що цей, да, солідарні і те, що вони під судом, це колеги, в тому числі і працівники розумників там були, і вони дуже молод...
Солідарні, да?
виявили солідарними тут щодо допомоги Антону.
Дякуємо, що до нас завітали. Е, плакат ми обов'язково повісимо на стіну. Е, ну, тут написано «Стогов go home», да? Але от е, в такому значенні, що нема чого сидіти там за, за ґратами і йди додому, да? І от, власне, під домашній арешт е, на два місяці.
Автограф не треба?